Всім привіт, всім доброго дня, мирного неба. У нас вже сьогодні погода. Вже сьогодні зранку погода. Передають на погоду, знаєте, там, десь там на вечір вроді трохи ще має бути дощу, а з завтрашнього дня вроді погода і потепління. Бо холодно, холодно, нема такого тепла. Нема. Ну, та його вже й не буде, бо то є осінь. О, або квітки свої я ще буду проходити. Отаке во, отаке во. А. Така у нас, подивіться, то вуха повідбивані вже. То то переверталося, вітер перевертав, то пси перевертали. І таке во повідбивалося в того нашого козлика чи оленя, вушка там і рожки. Ой, таке. Ох, така во в нас погода. Хризантемка вся жовтенька цвіте, цвіте, цвіте така. І тут наші лелеки. Наша парочка лелек. <laughs> Наша парочка лелек. Ця така ще не, не. Лишень пускає цвіт, лишень пускає цвіт десь кудись. Виноград у нас вже робиться такий, знаєте, той дикий виноград робиться такий вишневий, уже такий, де опадати будуть ті листі. І тоді тут, де опадають листі, тут у нас лишиться лишень гола така сіта. Лиш просто сіта лишиться. Тут, де туї, то гарно заступить все, туї то є туї, і нам там треба посадити туйку. О, і там треба, там були, були, тут було дві, там була одна. Пропали, пропали. А це вже все облетиться, листі, все пооблітає, і тут буде таке, ну, мені не, не дуже подобається, бо буде голе. Гортензія наша вже бідна починає сохнути, ті квіточки починають не сохнути, вже такі, але все одно, ще, знаєте, кожен, кожен раз вона має, та гортензія, свою красоту. О, не вся правда, не вся. Тут ще, видите, яка зелена, зелена, зеленюща така. Ну, цей кущ, дивіться, який то кущага величезний. Я його обрізаю періодично від того всього, котре сухе, котре висихає. А там у нас, подивіться, які у нас яблука. Це ті, що я вам казала, що дуже, ті яблука дуже добрі. Бачите? Це ті, що я казала, дуже добрі яблука. Вони у нас і на землю падають, але ми вон збираємо, збираємо ті яблучка.
Я ще зараз, бачите, їх добре на вареничко робити з них. Дуже добре з них робити вареничко. А во, бачите, наші хризантеми. Я казала, підв'яжу, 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 не підв'язала, бо не було е, навіть як підв'язувати спокійно, бо цілий час лили дощі. Бачите, тут ще у нас такий великий кущ коло дороги. І там десь аж на плоті, там, видите, аж десь там на, на фундаменті. Отакі в нас, такі в нас квіточки ще цвітуть. Тут вже все, вся трояндочка, всю вже треба обрізати, така біленька тут у нас була. Великий коло самої дороги, тут вже в нас дорога йде. О, вже йде в нас дорога. І тут коло самої дороги такі в нас квіточки ще є. Бачите, яке сонце, бачите, яке сонце. Бачите, яка в нас погода. І яке сонце. Ще мокре, подивіться там на фундаменті, подивіться, якої води. Ще вчора цілий день, цілий день періодично падало і, і е, сонце падало, і сонце, і от таке во вітер, і таке во було у нас. Ой, нещастя. О. Горіхи тут вже опадають до решти, не знаю. Може, ще є горіхи, але треба йти збирати. А хто збирає? А є ще горіхи, подивіться. А горіхів є хмара, ще горіхів. Треба визбирати всі горішки у нас. А потім треба буде збирати у нас все листя. А? Це все листя, що є горіх, це все листя в нас тут буде на, на, на заїзді. Видите? Це все листя буде на заїзді. Отаке во, така во погода. А о, видите, тут ще треба підсипати, яка калабані машина їде, заїжджає, і такого болота наробилося, і треба все попідсипати. Ще я вже казала чоловікові, що треба попідсипати, але ще не підсипав. Мені якась жіночка казала, щоб я зняла, як туя цвіте. Та напевно, все вона так і цвіте, бо я інакшого і нічого і не бачу на ті е, туйці другого. Та певно, що вони так і цвітуть, розумієте? Отаке випускають такі, е, такі якісь, я що знаю, як, як це назвати. Це певне, що це такий, такий цвіт. Бачите, який? Бачите, який? Певне, що це такий цвіт. І так туї цвітуть, а тут такий виноград, той, що я мала ще по, позрізати, я не позрізала. А не позрізала, бо не дав дощ це все зробити. А була трошки погода, то й бралися до е, бараболь, до городу. От, перше всі лишають самі кукурузи, А ви бачите, і тут подивіться, подивіться як. Подивіться. Але то дуже гарно, то так гарно, ви розумієте, хоч вона зрізала по туї, але воно дуже гарне. Ну, тую треба буде освободити, та звільнити, звільнити. Я все, Боже, заколотилися від того, від того винограду дикого. Він як листя опаде, то лишаться самі патики такі, самі ті, то треба буде все, все пообрізати. Пообрізати. Бачите? Бачите, бачите, воно міняє колір. То зелене таке, а то вже жовте. Ну, то значить, це такий цвіт. Це такий цвіт в туї. Ой, все так туї цвітуть. Видите? Яке? Видите, яке? Знаєте, вийшла ще на город, зараз подивлюся, бо піду до хати, бо маю в хаті ту роботу, буду накладати тушонку. Але хочу вам сказати, що думала, що з тим перцем буду його щось листя обривати. О, той. Та на коли вже я то буду листя обривати, той перець, щоб ще доходив, а болото таке, що й неможливо було влізти кожен божий день. То зараз я то, то зроблю е, в хаті, а тоді прийду сюди на двір і буду ще ті помідори треба всі зірвати, розумієте? Ще ті всі помідори треба позривати. І всі чері такі позапутувані, але все сі сипить на долину. І треба то, то все ще позривати. Так і не зривала. Та, та не дав дощ, не дав дощ нічого зробити нам і все. І на курузи треба йти. І я казала, що сонце, сонце, подивіться, вже все сі затягається назад. І не знаю, що воно буде робило. Що воно буде тут робити. Ой, може Бог поможе нам, що ми тут докінчимо, довершимо то все зробити. Або якої цибулі, або якої цибулі, тої, що там була в землі і була, не зійшла через цей, через цей е, посуху таку. Дивіться, якої тут цибулі. Або якої цибулі. Ту цибулю треба всю йти, піти, вищипати і, і скришити в морозилку. Видите, якої тут ще цибулі є. Якесь диво дивенне наше. Диво дивенне. Хоч чоловік тут косив для тих, для е, тої птиці, але все одно, все одно. О, аво, аво, є вже тут мої, є вже, пильнують мене. Зараз і малини прийду зберу. Зараз прийду зберу і малини. Аво, подивіться, які малини, подивіться, які малини. Ви видите? І зараз прийду ще зберу малини. Ой, легенько, бо сі сипле. А о, подивіться, які малини.
Червоних нема, рідко червоні. Ні, ну взагалі-то в нас є червоні, всіх жовтих лише пару е, корчів таких. Але що жовті більші вже, більші вже є. О, видите? А червоні лише починають доходити, подивіться, на землі. Дивіться, видите? Лише починають червоні доходити. О, треба піти позбирати ті малинки, піти позривати, а на все не стає часу, знаєте, на все не стає часу. Отаке во, отаке во у нас. Ой, все не стає часу. Бачите, і тут туя так цвіте. О, це, певне, цвіту, це цвітно, а що тут так кожен рік, раз на рік так, так воно починає. А ну, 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 дивіться, чекайте, чекайте, я вам покажу. Покажу тут во. А вона не може ще, бо воно ще не... Воно, подивіться, воно тріскає. І тут є такі, е, такі зернятка всерединці є. Чорну, так, це квіточки такі. І вони тут то насіннячко доходять. І вони з того насіннячка, зараз, зараз, зараз. І вони з того насіннячка, е, зараз, зараз, як воно показати, беруть, е, потім насівають, розсівають то насіннячко може, але взагалі то то розсаджують, ну та з чогось та туєчка теж пішла. Так не може бути. Видите, яке там насіннячко? Видите, яке насіннячко? Видите, яке насіннячко? Може, і сіють з цього насіннячка, я що знаю? Я що знаю? Не знаю. Але от таке во насіннячко. Але то, що тут вони вже беруть черенками, такі во від, відламлюють, відламлюють там, де є з таким, з такою п'яткою, то треба спеціально. Тут я дивилася, я робила вже щось колись раз там, відламлювала такий більше, з такою п'яточкою і пробувала е, то-то садити. То то хто тим займається, хто тим займається, та й то то насаджують, розсаджують, то то розсаду, ви бачите, і тут ще цвіте не дуже. Са вже так само не дуже, не дуже цвіте туйка. А, бачите, вона вже тут ці порозколювала. Угу. Вона вже тут ці порозколювала. А о, видите, яка в ній, як вона сі розколюється і яка в ній, які насінинки в ній. Бачите? Бачите, яка, як в туйки є. І са селено цвіте вся в цвіті, потім то все висипається, то, то насіннячко. О, бачите? Не кожна цвіте, не кожна, але цвітуть. Цвітуть наші туї.
Гоніся догорі, і я мушу їх кожного року та трохи обрізати, щоб вони порівнялися з тими, бо ми насаджували, котра пропадала, то я насаджувала. Я насаджувала. О, а са вже такі так всі, тут більше вологи, і всі так гоняться аж так дуже догори, то їх більше треба буде обрізати. Отаке во, таке во. Стала під хату, сперлася, бо дуже холодно. Ви знаєте, аж в руки холодно. Так холодно, що аж в руки холодно. Таке во. І вітер, вітер такий почався, вітер. Не було такого зранку вітру, а зараз почався такий вітер. Ну все, будьте здорові, щасливі, сонце мені мішає. Сонце мені на очі шкодить <laughs> і холодно. Так. Е, бережіть себе <coughs> і своїх рідних, і не хворійте, бо осінь підходить, лікарство дуже дороге. Я вчора була е, в місті, трохи постриглася, трохи підстриглася, трохи е, так, щоб менше того було. І зайшла в аптеку, бо мені треба було від іжоги купити, е, флюколду від грипу е, купила. А що ще я купила? І алахол купила. Ви знаєте, я оце по чуть-чуть купила, навіть небагато того, що чотири упаковочки і того упаковочку, і там дві пластинки того алахол. Я заплатила двісті, двісті щось з чимось там, до двісті п'ятдесят з чимось, двісті п'ятдесят вісім, по-моєму, гривню. Ви розумієте? О, і де тих набрати гроші? Де? На все треба, і ще й на лікарство. Це катастрофа повна, а мусиш, а мусиш взяти, бо без того не будеш, не, без того не будеш. Ну що, така пора якраз. Та то цілий час, та то тепер вже і в літі та пора з тим грипом виходить, що що-небудь і вже температура. Моя внучка теж була, і теж зразу температура, і дочка затемпературила, чи переміна була. Я, напевно, що мала, але я так, знаєте, переходила. А вони пили лікарство, пили лікарство, бо, бо, бо таке якесь, бо таке якесь. То все, будьте здорові, не хворійте. І всім пока, до зустрічі.